Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні у нас дуже особливий рецепт. Ми будемо готувати шоколадний торт абсолютно без муки. Так, ви правильно почули, без муки. Цей торт нагадує ті чудові теплі шоколадні кекси з тягучою начинкою всередині. Отже, готуємо разом. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: двісті грамів гіркого шоколаду, відсотків сімдесят, одна столова ложка коньяку, одна столова ложка меленого кави, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, сто грамів мигдалю і п'ять яєць. Розпочнемо з підготовки. Спершу ми наламаємо плитку шоколаду на шматочки і покладемо їх у ковшик разом з цукром, кавою, маслом і ложкою коньяку. Тепер на водяну баню. Для цього вам потрібно поставити ковшик у більшу каструлю з гарячою водою і дочекатися, коли розтануть і шоколад, і масло. Тепер все ретельно перемішуємо і знімаємо з вогню. Даємо масі трохи охолонути. Поки шоколадна маса остигає, ми можемо підготувати мигдаль. Його можна подрібнити або використовувати цілим. Додаємо мигдаль до шоколадної маси і ретельно змішуємо. Тепер переходимо до яєць. Відокремлюємо жовтки від білків. Жовтки додаємо до нашої шоколадної маси і знову все добре перемішуємо. Білки збиваємо міксером до утворення міцної піни. Тут важливо бути обережними, не пошкодити піну, щоб вона залишилась повітряною. Акуратно вводимо білкову піну у шоколадну масу. Тепер викладаємо весь склад у добре змащену форму для випічки. Ставимо в духовку при температурі сто шістдесят градусів на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Чим раніше ви дістанете торт, тим більш рідким буде його центр. тридцять п'ять хвилин – це мінімум. Якщо вам подобається трохи тягучий центр, спечіть його сорок п'ять хвилин. Якщо ж хочете повністю пропечений торт, залиште його в духовці до п'ятдесяти п'яти хвилин. Усе, наш шоколадний торт готовий. Дайте йому трохи охолонути перед тим, як подавати. Пам'ятайте, що верхня частина може трохи осісти, це нормально. Просто прикрасьте торт розтопленим шоколадом чи посипте цукровою пудрою. Дякую, що залишалися з нами до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!